Зосередьтеся зараз на собі, на своєму внутрішньому відчутті себе, на своєму серці, на своєму тілі. І отримаєте пораду, слово, яке не тільки допоможе, а можливо комусь відкриє щось нове. Так, сонце. Сонце говорить про то, про те, що зараз тобі потрібно звернути увагу на плюс. Тобі потрібно звернути увагу на бажання, на те хороше, що в тебе є, на ті якості, на ту силу, на цю, на цей потенціал, яким ти володієш. Сконцентруватися взагалі на плюсах, можливо, навколо щось є дуже класне, дуже сонячне, побачити це, але почати з себе, зсередини, на своїх плюсах, на своїх потенціалі, на своєму потенціалі, на своїх сильних сторонах. Душа тобі передає, щоб ти звернула або звернув туди увагу у свій потенціал, у свою сильну сторону. Це дуже важливо. Підкреслив її. І переоцінка цінностей. Тобто треба зараз виходити у сонце, треба світити, треба розкрити свою душу, тому що вона хоче проживати. Душа, вона хоче проживати любий момент в цьому житті. Переоцінка цінностей. Зараз зверни увагу на це, і в тебе з'явиться, можливо, якась пара, можливо, в тебе з'явиться, <laughs> ну просто налагод, ну, налагодиться відносини, стосунки з кимось, з кимось поміритись, поміритися, з кимось погодитися, приймити. Це саме головне, що я хотіла сказати, тому що зараз відбувається для тебе пробудження. Ти переоцінюєш повністю своє життя. Саме найкраще приходить у твоє життя.